Доброго дня, друзі. Навіть який день? Вечір. Вечір, друзі мої. Сподіваюсь, що хтось зараз мене подивиться, з кимось ми поспілкуємось. Бо я бачу, якість трансляції в нас відмінна із вами. І ми можемо продовжувати. І навіть чат відкритий, і я бачу ваші коментарі. Тому якщо хтось зайде на цю трансляцію, ну, майже першу на цьому каналі, так? Майже першу на цьому каналі, і напише мені, що він мене бачить, буде дуже приємно. В мене немає ніяких супер великих планів, щоб там мільйони людей дивилися, чи десять тисяч. Ну, якщо буде три людини, чи п'ять людей, то вже буде дуже і дуже добре. Я будь-кого радий бачити на цій трансляції, якщо навіть ви зайдете і е, привітаєте і скажете: "Вітаю, отче", я теж буду тому радий. Справа в тому, що ну, в мене є невеличкий телеграм-канал, є невеличкий е, той самий YouTube канал, от, на якому ви зараз мене дивитесь. Але там геть небагато людей. Ані там, ані там. Тому сподіватись, що зараз прийде якась купа народу послухати отця Богдана, православного українського священника, на то сподіватись, мабуть, не треба. Але буду радий кожному, як я то і кажу. І знаєте що? І вподобаєчку поставте, і поділіться з друзями. Бо ми з вами спробуємо поговорити. Як звичайні люди поговорити. Бо я дивлюсь той YouTube, І кожна людина там політичний аналітик, політолог, політтехнолог, і всі нам розповідають, як нам із вами жити, і намагаються щось нам передбачити. А це такий ефект створює, що ми одного подивились, другого, третього, хтось да передбачив, що буде. І нам здається, що все, що нам кажуть, так воно і відбувається. Я не політтехнолог, я не журналіст, я священник і ще невеличкий технологічний підприємець. Але це згодом колись, або в мене в Телеграмі ви подивитесь, до речі, ви можете перейти в опис до цього відео, і там є посилання на Телеграм, і там ми можемо познайомитись на моєму каналі в Телеграмі з вами ближче. Ви дізнаєтесь, хто я такий, що я роблю. І впевнитесь, що я не є політтехнологом, друзі мої. Хочу з вами сьогодні поспілкуватись як звичайна людина, навіть не так, як священник, а як проста людина, і задатися отаким питанням. Нащо люди ноють, так, українською мовою скиглять, жаліються? Бо е, що це дає, це скиглення? Особливо, якщо то здорові, молоді люди, там навіть до сімдесяти років точно. Зараз це такий великий е, проміжок часу від там десяти років до сімдесяти, коли ви можете щось діяти. Але ви скиглите, ви не там опинились, ну не ви особисто, ви, напевно, ті декілька людей, які зайдуть на канал і подивляться це відео, захочуть поспілкуватися зі мною. Ви, напевно, адекватні, я <laughs> вірю в це. Хвала Господу, друзі <laughs> мої. Але що ви не скиглите, але ви маєте дивитись на тих людей, що поруч, що в Телеграмі щось з них не так пишуть, чи в Інстаграмі викладають, що в них щось поганенько в житті. Це ж не порог, ані сімдесят років, ані навіть якась невеличка хвороба. Маєте брати і діяти, бо саме в дії, в дії, в ваших справах все і вирішується, в тому, що ви не зупиняєтеся, щось робите. І вихід є саме в дії. Я про то. Одну хвилиночку, я подивлюсь, що там на Ютубі, може є якийсь документар чи навіть вподобаєчка.
Так, а де я то маю дивитись? О, добре. Бачу, що переглядів нема, ніхто не заходить. І знаєте, і добре, то моє перше відео, друзі мої. Я тут на цьому, ну, друге, я вже щось там викладав, не дивіться. Е, от тут я так намагаюсь бути справжньою людиною. Так от, ми поговоримо і про новини з вами сьогодні, і про вас особисто. Буду радий, якщо хтось напише, що у нас зі звуком зараз. Так от, будь-яка ситуація, в якій опиняється людина, це результат її власних рішень. Навіть не переважно, а майже завжди. І саме вихід із ситуації теж лежить на тій самій людині. Ось візьмемо нашого північного сусіда. Спочатку вони знищили опозицію, опозиційні медіа, потім е, витнули з країни опозиційних там діячів, політиків, викинули. Потім витіснили бізнесменів, які неохоче підтримували владу і геть не підтримували війну, і забрали в них бізнес. Так і було, ми то все бачили. Тепер вони вже взялися за своїх, бо нема кого доїти. І грошей в них з кожним днем все менше і менше. І тепер вони вже беруться за своїх. І я хочу, щоб ви то бачили, друзі мої. От е, цього лише двадцять п'ятого року арештували е, мера, міського голову українського, так, Красноярська. Звинуватили в хабарництві. А ми знаємо, що в Росії вся система на тому хабарництві побудована. Вся геть. Звинувачили його, звинуватили в хабарництві, заарештували і майно конфіскували на користь держави. Так, він хабарник, але ж там всі, хто при владі, є хабарниками. Тобто вони почали красти в своїх, арештовувати їх і красти. Далі затримали екс-губернатора Курської області, області і там на дванадцять мільйонів доларів його розкулачили. Далі конфіскували активи е, в, в минулому держсекретаря Дагестану. Забрали гроші, там якісь до ста мільярдів рублів, але, <laughs> але забрали. Це ж не очищення, друзі мої. То не є очищення влади, то є прямий наслідок дій цих можновладців, яких розкулачили. Вони підтримували е, російську владу, вони аплодували їй, казали: о, супер, дуже добре, Або сиділи мовчки, чекали, доки витисняють, ви, е, витисняють, як українською витисняють, ви, виганяють опозицію з країни, чекали і дочекалися, доки і до них прийшли. І от в тому і весь циміс, як кажуть. Тому вони відповідальні за свої дії. Ті люди, в яких тепер арештовано і конфісковано користь держави майно, то в Росії. Але ж не тільки росіяни відповідають за свої вчинки і рішення. Українці так само відповідають. Ми з самого початку війни розділили росіян на добрих і поганих. Навіть почали казати, що добрих, хороших руських немає. Але багато хто виїхав з країни, багато хто відкрито засудив агресію, війну. А ми їх так розділили, але спілкуватися з ними не хочемо. Не хочемо. І кажемо навіть, що ви теж поганці, ви теж імперіалісти. Вони багато дійсно хто стоять на тому, що війна, вона е, погана, але Росія має бути величною, сильною імперією і так далі, і так далі. Ми то знаємо, ми то багато і часто від них чули. Але що ми втратили, коли ми із вами прийняли таке рішення не спілкуватись із росіянами і розділити їх на добрих і поганих? Ми втратили, втратили з вами е, союзників, потенційних союзників. Я в Телеграмі все писав, друзі мої, що в політиці немає друзів. А ми часто то чуємо, що, бачите, то Америка наш друг, Європа наш друг, чи дехто там, хто, хто ще наш друг, там тощо. А насправді в політиці друзів немає. Є тільки тимчасові ситуаційні партнери, в яких із нами збігається тимчасово якась зацікавленість. Ми маємо спільний інтерес. І от з російською опозицією ми маємо спільний інтерес. Я не кажу, що треба їх підтримувати донатами, наприклад. Але рвати всі зв'язки ми не маємо. Бо вони мають з нами спільного ворога. Так, вони теж нам неприємні. Звичайно, таке буває, але в нас з ними є спільний ворог. І що ми бачимо, коли ми на них дивимось? Ми бачимо, що вони не можуть зібратися в єдину коаліцію. Вони не можуть зібратися з силою і скинути свого імператора, скинути свого царя, змістити і завершити ту війну. Бачите? І ми не можемо їм тим допомогти, бо ми вже від них відхрестилися.
І за це ми несемо якусь відповідальність. Тобто, цілком можливо, якби ми підтримували ту опозицію вже ці три роки війни чи навіть довше, цілком можливо, щоб ми наштовхнули їх на ту ідею, як об'єднатися. Ви ж всі розумні, ви все знаєте, як об'єднатися, як зробити так, щоб нас разом було більше, щоб їх разом було більше, щоб вони разом були сильніші. Ми ж знаємо, як то робити. Дивлюся, що немає геть глядачів в мене, жодного коментаря. Що ж таке, друзі мої? Ну, я і не сподівався. Сьогодні вийде, завтра вийде, до когось дійде сигнал, прийде вподобайка. Я знаю, що ви багато хто сидите без світла. В мене співробітники розкидані по всій Україні, працюють з домівок, хто де може, і в багатьох реально, де світла немає, де енергії, де тепла, де інтернет відвалюється, то є проблема, друзі мої, я все добре розумію. Якщо ви то відео побачите, поставите вподобайку. Отут в мене адреса в Телеграмі, теж долучайтесь. Тобто, я знаю, що всі ми маємо плюс-мінус спільні проблеми. Мені ще цікаво, як звук, бо я взяв такий недорогий мікрофончик і сподіваюся, що він може нормально передавати звук. Ну, щоб не вкладати гроші куди там, незрозуміло куди. Чи от е, про скиглення і відповідальність біржа Bybit, криптобіржа, чи е, Європейський банк Revolut від сьогодні почали блокувати е, рахунки людей з російським громадянством. Хто за це відповідальний? За це мають, ну, вони скаржаться, що ай-яй-яй, як то так, ми лишилися без е, можливості банківських операцій. Ну, ви мали то розуміти, що так може статися. Ви допустили свою країну до того, що в ній відбувається зараз, як і ми зі свого боку. Так, але, бачите, нас підтримують, бо ми праві в цій ситуації. А вас не підтримують, навіть вводять санкції. Це ж виконання санкцій і запобігання обходу тих самих санкцій. От, і винні в цьому росіяни. Не європейці, які ті санкції запровадили, а саме росіяни, які тепер їх мають розгрібати. То банальна, поверхнева логіка. Ми ж не можемо із вами контролювати Європу, тому е, скаржитись на їх дії безглуздо. Ми можемо контролювати себе не зараз. Ми мали контролювати себе в минулому, тобто ті самі росіяни мали контролювати себе в минулому. І треба спокійно прийняти і побачити первинну е, джерело цієї проблеми і його вирішувати. А воно наявне, ми його бачимо.
Я насправді кожного дня роздивляюсь новини, і мені навіть нема з ким їх обговорити, розумієте? А тут в Телеграмі там така величезна стрічка, так багато людей, таке цікаве пишуть. І тепер, якщо все ну, нормально буде, хоч там вподобаєчка від вас прийде, ми будемо з вами новину обговорювати. І то буде дуже приємно бачити, що ви дослухаєтесь, розділяєте адекватну точку зору. Чи про санкції ще? От е, із актуальних новин, да, за чим я слідкую, я як одесит е, зверну увагу на колишнього мера Одеси Геннадія Труханова. Він колишнім став тільки-тільки. Е, і він зараз є під цілодобовим домашнім арештом. І до двадцять восьмого грудня, якщо здається, він буде знаходитись вдома. Тобто, його, я кажу, що він людина, яка мала російське громадянство, через це його е, зняли з посади. І хоч він то заперечує, але, ну, напевно, в нього такий епізод був. Він позбавився паспорта, а позбавлення російського паспорта не веде до е, втрати автоматичного громадянства. Щось він там не дорішав, щось він там не допилив, щось він там не допоказав, хотів сховати, але воно сплило. І зараз розгрібає. Чи тільки за це розгрібає? Ні, не тільки за це. Водночас його усунули без належної юридичної процедури, ви то знаєте. І кажуть, мовляв, ну не мовляв, так і було, в Одесі була злива величезна. І затопила великі е, частини міста. І загинули люди. А в Одесі, я як одесит вам кажу, в Одесі величезні проблеми з каналізацією, що має відводити воду від злив. І багато років ніхто не може то вирішити, а вона вже застаріла, застаріла, вона е, ну, ніколи не могла повністю вирішити проблему цю. І зараз загинули люди, не одна, не дві людини, багато людей загинуло просто під час зливи. Розумієте? І за це йому прилетіло. Тобто, з одного боку, він розгрібає свою відповідальність за свої дії, і що стосується громадянства російського, що стосується тієї зливи. А з іншого боку, з іншого, відбувається геть не демократичне, не юридичне зняття. Тобто ми не бачили тієї юридичної бази, щоб знімати ту людину. І за таке рішення потім будуть нести відповідальність в будь-якому разі. Відповідальність е, незворотня, вона знайде винних. Будуть нести відповідальність ті люди, які зараз без процесу відсторонили е, міського голову Одеси. Так і станеться. Бо кожен з нас несе, рішення, несе відповідальність за власні рішення, і на цьому базується вся сутність і людства, і християнства, і будь-чого. Все, що ми отримуємо, ми отримуємо від людей, все, що ми віддаємо, ми віддаємо людям. І саме це, через це і буде та відповідальність. Особисто я до Геннадія Леонідовича ставлюсь е, як до спірної фігури. Не дуже доброї. Не найкращої для Одеси. Тобто були часи, коли я лице до лиця до нього стояв в суді. Отак він навпроти мене був, як ви зараз. І відстоювали ми протилежні точки зору колись. Але потім от така ситуація, бачите. Навіть коли я кажу про відповідальність, я хочу, щоб ви прослідкували. Ми прагнемо до волі, до свободи, але коли нам її дають, ми хочемо позбавити наші вчинки наслідків. Тобто ми боїмося тієї свободи. І, ну, от, наприклад, Змій, коли він пропонував Адаму і Єві скуштувати плід з дерева пізнання добра і зла, він казав, що ви станете як боги. Бачите? І люди захотіли тоді стати подібним Господу. Вони навіть буквально намагалися його знищити, усунути. А потім прийшов Христос. Ну як, не на, на наступний день, а за там, тисячі років прийшов і приніс ту богоподібність кожному з нас. Як дар. Нате, тримайте ту волю. Тримайте. І люди його вбили. І, можливо, колись хтось намагається знищити вас за те, що ви даєте той дар. Але все потім стає, стає, вирівнюється і стає так, як має бути справедливим. Але дивіться, ви хочете, є така українська штука, ви хочете, ну не ви, я, мене ну, часто поправляють, що я як приклад наводжу отак людей. Так от, не ви особисто хочете, а ви як приклад, якась там абстрактна людина. Ви хочете все мати, знаєте, навіть тост такий є російський, хочу, щоб в мене все було і нічого мені за те не було. От так, да? Е, так не буває. <laughs> Ви хочете, можете мати будь-що. У вас є воля, ви можете приймати будь-які рішення, друзі мої. Але потім ви маєте нести за то відповідальність. Безкарності не існує, як би вам то не здавалось.
Давайте ще невеличкий такий інсайт, я, може, попереджу вас. Якщо, ну, там дві людини мене подивляться, три, десять, то буде велике щастя. Я буду дуже радий, так, своє его, свою гординю <laughs> буду так е, плекати на тому. То не є дуже добре, але ну, я ж теж людина, друзі мої. Е, є така інформація, я хочу донести, і вона саме пов'язана з тим, що ви самі приймаєте рішення. І я звертаюся до людей, до хлопців, до чоловіків, які знаходяться на окупованих територіях. Можливо, ви колись прийняли рішення стояти на боці Росії і радіти цьому. Але зараз зверху так спустили розпорядження, воно пройшло не в Україні, в Росії, що саме на окупованих територіях зараз мають зібрати до російського війська як мінімум п'ятдесят, максимум сто тисяч людей, набрати чоловіків віком від п'ятнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Тому зараз ви можете прийняти рішення, чи вам чекати, чи зберегти своє життя і не ставати самим вже вбивцями. Бачите, тобто ви зараз можете прийняти рішення і врятуватися. Я сподіваюся, що е, ви це розумієте, що від ваших рішень залежить ваше майбутнє, що ви можете не стати вбивцями і не вбити себе наприкінці кінців, друзі мої. Бо саме без ваших рішень, від ваших рішень безпосередньо залежить ваше, друзі мої, майбутнє. Ну що, провели сьогоднішній ефір. Радий був вас всіх бачити. Тих, хто був, я не знаю, хто дивився цей ефір, хто не дивився. Будемо вважати, що це експериментальний такий ефір. Я молюся і прошу, щоб Господь дав мені ресурси, можливість зустрічатись з вами частіше і обговорювати просто людські теми разом, ділитися своїми ідеями. Я вже не перший раз намагаюся це зробити. Запрошую вас поставити вподобайку, розкидати це відео по друзях, сказати, що є такий отець Богдан, ставити свої питання в коментарях або в Телеграм заходьте, посилання є прямо під цим відео. І я радий буду кожного з вас бачити. На все добре, друзі мої. До зустрічі!